Грошей немає, робота стоїть. Ще трохи і розбіжаться працівники. Сумижитло майже у комі. Чи не щодня у судах, де зупиняються рішення, ті, на підставі яких підприємство існує. Далі тягнути вже нікуди.
Давайте чекати рішення суду тоді, коли воно вступить в законну силу. А поки воно буде вступати в законну силу, ви хочете залишити місто отак, як воно на сьогодні є. Не платити нікому, Сумижитло нема, нікого немає. І що далі?
Відтак у департаменті інфраструктури вважають, є тільки один варіант, як вийти зі ступору – брати на підряд інші компанії.
У Сумижитло склалася така критична ситуація, і у нас сьогодні нагальна проблема виникла щодо визначення ну, не виконавців, а рекомендацій Сумижитло щодо визначення або залучення на договірних засадах суб'єктів господарювання, тобто виконавців послуг з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій.
До списку теоретичних помічників внесли з десяток назв. Тут і комунальні плечі, і приватні.
Це підприємство «Сумжилкомсервіс», це підприємство нове, але старе нове «Суми Теплоенергоцентраль», ТОВ «Житлосервіс Інвест», яке працює на ринку вже давно, також давно працює «Жилищник», ТОВ «Оселя»,
Да вы просто по, по всему списку просто, щоб люди знали.
Суми Будмастер, ТОВ «Вікар», ТОВ «Форекс Плюс», ТОВ «Дімекс» і два Д П «Інвобуд».
Пропонують товаришувати і тим, із ким судяться. Чотирьом компаніям, які наприкінці травня зайшли на ринок практично таємно. Але є умова – зарити сокиру війни. Почати з чистого аркуша можна і навіть треба, говорить депутат міської ради Віталій Жиленко, якого пов'язують з фірмою «Сервіс Ресурс».
Я беседовал с директорами этих предприятий и думаю, они давно хотели бы забути про образи, которые, ну, с одной стороны на другую постоянно перекладывались. Думаю, порозуміння буде найдено, достигнуто какое-то соглашение, и эти компании пойдут на уступки городу, а город пойдет на уступки этим компаниям.
Натомість для іншого депутата і директора приватного ЖЕКу пропозиція запізніла. Показує прямі договори з абонентами, каже, посередник йому не потрібен.
Ось вони всі звернення. Ось вони всі. Це буквально за дві неділі. Мешканці зібрали звернення на Лисенко Олександра Миколайовича. У мене є прямий договор. Нехай перевіряють ідентичність цих договорів, нехай перевіряють підписи.
Правники, котрі давно слідкують за міськими комунальними війнами, не ладні вірити в успіх задуманого. Бо влада, говорять, спирається на документ, який ось-ось може втратити чинність.
Виконком намагається вийти з ситуації як може, але чи є це виходом, дуже навряд чи. Тобто, знову ж таки, якщо чесно, то зараз ситуація дуже складна. Виконком він може прийняти це рішення, але знову ж таки, скоріш за все, я як юрист можу сказати, що рішення, Е, Яке оспориться в суді, воно буде оспорене однозначно.
Поки ж за рішенням виконкому вивчатимуть, хто з оголошених компаній та які саме роботи здатне виконувати. А на підряд їх, якщо і братимуть, то винятково терміном до першого липня наступного року. Далі або ж люди зорганізуються та визначать собі виконавців комунальних послуг, або ж управитель житла, на балансі якого буде знаходитися житло сумчан, призначить таких. Наталка Гордус, Віктор Лапченко. На часі новини.